Друзі, вітаю! Сьогодні чотирнадцяте вересня, і це щоденний огляд криптоновин, і не тільки за минулу добу. Отже, створення біткоін-резерву США затягується. Наразі експерти очікують формування біткоін-резерву США до кінця двадцять п'ятого року. Вони заявили, що США можуть оголосити про створення стратегічного біткоін-резерву вже до кінця поточного року. На думку експертів, ринок поки насправді недооцінює ймовірність того, що перша криптовалюта отримає статус стратегічного активу в національній політиці. Я нагадаю, що у березні президент Дональд Трамп підписав указ про створення стратегічного біткоін-резерву і запасу цифрових активів США. Однак повноцінного плану ще не затверджено, і проєкт залишається в розробці. Цього тижня до Конгресу внесли законопроект, який зобов'язує Міністерство фінансів США підготувати технічний звіт про можливості та ризики створення резерву. Раніше представник адміністрації Трампа з криптовалют підтвердив, що Білий дім зберігає інтерес до стратегічного резерву, незважаючи на те, що, наприклад, в нещодавній доповіді про політику щодо цифрових активів цьому приділили лише коротку увагу. Джерела стверджують, що проект не насправді не втратив актуальності. У галузі зберігаються різні погляди на терміни реалізації. Є думка, що офіційне рішення, ймовірно, буде ухвалено тільки у двадцять шостому році, так як адміністрація занадто прагматична, щоб поспішати з оголошенням, поки не буде досягнуто першочергових цілей. Прихильники біткоїна попереджають про ризики для США при затягуванні процесу, вважаючи, що Вашингтон ризикує поступитися лідерством іншим країнам. Якщо США не почнуть закупівлю біткоїна вже цього року, ризик полягає в тому, що їх випередить, наприклад, Пакистан. Наразі у низці інших країн також оголосили про плани створення національної Національного резерву криптовалют. У деяких з них влада активно просувається в цьому напрямку, розмовляючи, розробляючи відповідні нормативи. Наприклад, нещодавно у Киргизстані ухвалили законопроект про регулювання галузі цифрових активів і створення крипторезерву. А в Україні в нас легалізація криптоактивів увійшла до плану Мінцифри на наступні півтора року. Міністерство цифрової трансформації України заявило про те, що Кабінет міністрів України затвердив план роботи відомства на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Серед іншого, він включає легалізацію криптоактивів. Крім того, Крім нього, міністерство планує сконцентрувати зусилля також на двох інших напрямках: це інтеграція з цифровим європейським ринком і запуск сервісів спутникового мобільного зв'язку. Це передбачає, зокрема, інтеграцію європейського цифрового гаманця у застосунок «Дія». Згідно з прогнозом відомства, до кінця двадцять шостого року ним будуть користуватися половина громадян і бізнесу. Також у Мінцифрі вказали на пілотний проєкт п'ять джі, який стартує у Львові та Бородянці, а згодом щонайменше в трьох інших містах. Це покликало покликано закласти основу, основу високошвидкісного зв'язку наступного покоління. Щодо легалізації криптоактивів, у відомстві зазначили, що Кабінет міністрів України е, супроводжуватиме відповідний законопроект у Верховній Раді. Тут мається на увазі документ десять двісті двадцять п'ять, який отримав підтримку в першому читанні третього вересня двадцять п'ятого року. Е, це рамковий законопроект, який охоплює основні пункти нагляду за ринком, е, включно з найменуванням регулятора, його повноваженнями і механізмом ліцензування та оподаткування приросту капіталу. Вважається, що двадцять, до двадцять сьомого року ми зможемо офіційно купувати і продавати криптовалюту в українських компаніях, декларувати доходи і платити податки. Також окремим законопроектом планується забезпечити підтримку венчурного фінансування цифрової економіки. Так кажуть у відомстві. Взагалі тут хочу додати, що процес легалізації криптовалют в Україні буксує роками. Здавалося, що значний крок вперед був зроблений у двадцять другому році. Тоді законопроект про віртуальні активи, активи отримав схвалення Верховної Ради та підпис президента Володимира Зеленського. Втім, чинності він не набув, бо для цього спершу мали б ухвалити зміни до податкового кодексу, які на той момент ще не були розроблені. А згодом вирішили переписати і вже існуючий закон у зв'язку зі схваленням у Е С Є С повного регламенту та набуття України Україною статусу кандидата до Євросоюзу. І результатом цього стала поява двох альтернативних документів від різних регуляторів: Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку та Мінцифри. Втім, остаточним і беззаперечним переможцем у цій битві а, альтернатив не вийшов жоден із регуляторів. Тим часом платформа прогнозів Polymarket готується до нових великих інвестиційних раундів, які можуть значно підвищити ринкову вартість. За даними ЗМІ, Polymarket розглядає пропозицію з оцінкою компанії до дев'яти мільярдів. Причому, як мінімум, один інвестор запропонував угоду з оцінкою на рівні десять мільярдів. А на сьогоднішній день на тлі е, триваючого інтересу користувачів до сегменту прогнозів конкуренція в цьому напрямку посилюється. Наприклад, Coinbase розглядає можливість запуску власної платформи прогнозів, а Crypto крапка ком і Underdog вже запустили сервіси в шістнадцяти штатах США. Ну і наостанок, у Непалі протестувальники використовували чат джі пі ті для вибору прем'єр-міністра. Вони звернулися до штучного інтелекту і соцмереж для вибору тимчасового прем'єра на тлі антикорупційних протестів. Колишня голова Головна суддя країни Сушила Каркі назва-, названа фаворитом для формування перехідного кабінету. Повідомляється, що першим кроком стало звернення активістів до чат джі пі ті. Учасники онлайн форуму «Молодь проти корупції» запитали в чат-бота, хто міг би очолити перехідний уряд. Чат джі пі ті порекомендував Каркі як компромісну фігуру, здатну, здатну завоювати довіру різних груп і провести реформи. Ключовим інструментом мобілізації, за запевненням ЗМІ, став Discord, де об'єдналися понад сто тридцять учасників. Вони провели онлайн-голосування. У ньому взяли участь тисячі осіб і понад половина голосів дісталася Каркі. ЗМІ уточнюють, що Discord використовувався не тільки для вибору прем'єра, а й для обговорення майбутнього полі-, майбутнього політичної системи країни. Активісти пропонують кандидатури, ведуть дебати та координують протестні дії. Таким чином, цифрові інструменти стали е, реально частиною процесу вибору лідера в умовах політичної кризи. При цьому сама ситуація супроводжувалася гострими сутичками в Катманду. Перед відставкою уряду будинки низки політиків і державні установи атакували протестувальники. Причиною таких дій, нагадаю, стала заборона на соціальні мережі, включно з Facebook і YouTube, а також високий, високий рівень корупції. Після подій мер Катманду Бален Шах похвалив молодь за запал, далекоглядність і чесність. Ну, а на цьому це все. Всім бажаю гарного вечора та мирного неба. Бережіть себе. До зв'язочку.